Усім привіт, шановні! Сьогодні я відпочиваю по хазяйству, тобто в мене такий собі шабат. І оскільки в мене дуже пухнастий кіт, мені потрібно почистити цей килимочок від котячої шерсті. За всі мої роки <laughs> я вивела для себе такий спосіб, що самий, самий класний спосіб чистки такого килима від шерсті – це, звичайно, така щітка і мокра долонька, чи перчатку надягаю таку, як це називається, матеріал, зараз згадаю. Ну, в принципі, неважно, люба рукавичка для прибирання намочується і тако скатуєш, по коврику катаєш, і вся ця шерсть, вона збирається в руці. Але спочатку я просто прохожу звичайною такою щіткою, якій вже дуже багато років, але вона все одно працює. Так чистим, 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 і ніби нема нічого, але потім так перевертаємо, і хобана, вся ця шерсть. Отут ми її збираємо, збираємо і робимо таку штуку далі. Оскільки у мене персик аж прям дуже пухнастий, то в тих місцях, де він любить ганяти, гратися, кататися по килимочку, у мене прямо аж, ну, от настільки багато шерсті, що, здається, можна було б ще одного кота звалять з нього. Да? Да, пухнаста моя морда? Даєш мамі роботи. Зате йому добре, бачите, гуляється, гуляється. І дивіться, от стільки шерсті, це в мене тільки з, ну, візуально вам важко оцінити, де це десь приблизно, приблизно два метри. Отак, такого килима, десь на півтора, ось стільки шерсті. А у мене ще такого ковра аж до самої двері, ще чистить і чистить. І, чесно кажучи, я би цей килим взагалі би не стелила, якби це нам був старезний гуртожиток, в якому отака стара підлога, яка вже, до речі, пофарбована. Ну, ви бачили, як я сюди заїжджала, я вам показувала, так що, ну, без килимочка тут просто аж ніяк. Тому чистимо. Красунчик. Здавалось би, що наш килимочок чистий, але це ілюзія, тому коли я після чистки щіточкою мию підлогу, я беру мокрою рукою і тако Круговими рухами проходжусь по килимочку, і що я бачу? Ще збирається отака дрібненька, я навіть не знаю, що це, як це правильно назвати. Ну, коротше, ви самі бачите. І все. І після цього вже килим чистий, можна кликати оцю тваринку. Персик. <laughs> Іди, продовжуй. Продовжуй його покривати своєю шерстю. Слухайте, побачила на Aliexpress отаку щітку. Дуже гарні були відгуки про неї, що вона відновлює будь-який тип тканини, прям там чистить від шерсті все, що можна почистити від шерсті. Замовила. Така вона з цього боку, така вона отут. Навіть не знаю, як це, на що це схоже, чи то на якусь пружинку, чи то на лезо, не знаю, що це. Зараз будемо пробувати на моєму килимі, на якому купа шерсті. Персик вже мені дере там щось. Тільки що його почистила звичайною щіткою, тобто він так виглядає чистим, ну, може, десь там лишилися якісь маленькі штучки. Будемо пробувати. Спочатку я хочу спробувати отаку. Не знаю, чи вона щось очистить мені. Це пластик. Ну, пробуємо. Ну, щось там трошки, але, ну, до речі, до речі, отак воно мені стільки, стільки зішкребла <laughs> зі вже чистого килиму. Персик, іди гуляй. Тепер пробуємо оцю дрібненьку. Дивіться, вам видно? Так, персик, от без нього нічого не може обійтися. Дивіться, дивіться, чистить. Це вона мені вже чистий клаптик отако почистила. Слухайте, класна штука. А ну піду одяг спробую. Так. Це мій спортивний костюм, такий вже він. Відби... Відбіганий десь півроку майже щодня. Такі, бачите, в нього є катишки тут. Понятно, що я буду пробувати дрібненько. Розумію, що зараз вам тут трошки гудиться, в мене гріється водичка на, як і, на індукціонці. Дивіться, тобто та щітка поставила мені тут пару затяжечок, і я вирішила все ж таки на одязі її не використовувати. А, іноді я чищу такою звичайною бритвочкою.
І виходить навіть краще, тому що тут є лезо, а не просто та пружинка, як на тій щітці. І воно мені просто прибирає всі-всі-всі катишки. Зараз мені будуть писати в коментарях, купіть собі машинку там для видалення катишків. Ну, я думаю про це. Але чогось не купую, не знаю, якось мені не до неї. О, бритвочка відновила. Ще зараз дещо покажу. Ще мені прийшла до голови одна така ідея. Побачила я якось рекламу таких липких, я навіть не знаю, як це назвати, коротше, такі штуки силіконові, які дуже добре тягнуться, і показували, що вони прибирають з одягу шерсть. А в мене ж вдома кіт, у мене, у мене одяг постійно в шерсті, тобто я такі штуки моніторю. І щось та щітка коштувала десь біля двохсот гривень. Я подумала, а що якщо взяти отаку якусь штуку дитячу, по суті, той самий матеріал, який дуже добре тягнеться, і він з часом стає такий липкий. Ну, оця штука, ці такі слимачки я собі в Аврорі купила там за тридцять з чимось гривень, по-моєму. Ось, це іграшка, так з ними дітки бавляться. Є такі, як сквіші, вони більш липкі на дотик. Цей не липкий, цей на дотик як повітряна кулька, тільки більш така плотна, плотненька. І я спробувала нею чистити одяг. Ось один я вже, бачите, він в якому стані. Він реально на себе дуже багато бруду бере. Я просто вже дістала новенький, щоб вам показати. Ось, наприклад, візьмемо якусь нечищену частину. Бачите, тут десь є ворсинки від кота. І тако проводимо. Дивіться. Не сказати, щоб аж. Треба, до речі, ще, звичайно, повітряну кульку спробувати. Ну, катишки він не прибирає, але оцю шерсть, оцю ворсу, такий пушок, який з мого персика лізе, то реально прибирає. Це вам такий лайфхак. Якщо у вас лишилися якісь дитячі іграшки такого плану, всякі там сквіші, всякі оці тянучки, спробуйте їх на одязі своєму. Тобто, якщо у вас є пухнасті тваринки, я думаю, що воно спрацює. І не потрібно буде, буде постійно брати скотч. Ну, так, працює.